Я хотіла сьогодні зняти для вас відео і думаю, якщо я вже буду робити макіяж, то може зніму для вас і свій макіяж. Тому давайте збиратися разом. Перше, це я наношу базу від Bobbi Brown. В цьому відео я хочу вам показати і продукти косметичні, якими я користуюся, тому що це дуже-дуже важлива частинка макіяжу. Тепер я наношу тональний крем від Purito. Я тональний крем люблю розтушовувати пальцем, але часто користуюся і кісточкою для тонального крему. Подивіться, яке гарненьке є сяйво. Тепер буду наносити консилер від Catrice. У мене я цим консилером користуюся вже років п'ять. Я користувалася дуже багатьма консилерами і хочу вам сказати, що це один з найкращих консилерів. Наношу його під очі і на такі незначні висипання і чекаю, поки він підсохне. Відразу консилер я не розтушовую, я чекаю буквально десь секунд тридцять або хвилину, щоб він підсох, і потім я його розтушовую. Розтушовую консилер кісточкою. Я роблю такі прихлопуючі рухи, я його не розмазую. Ми наче обережно вбиваємо консилер в шкіру. Не тремо його і не розмазуємо. Тепер я буду наносити базу під тіні від N Y X. Буквально трошки чекаю, поки вона підсохне, і тоді буду тушувати. Базу під тіні обережно теж ми тушуємо такими прихлопуючими рухами, теж стараємося її не розмазувати. Тепер будемо наносити тіні. У мене моя міні-палітра від Inglot. Якщо ви помітили, які мої улюблені тіні, я їм користуюся дуже давно, це мої улюблені кольори. На камері здається, що вони дуже схожі, але це три різних кольори. Наношу ось цей мій улюблений. І я наношу майже на всю поверхню. Бачите, я тінями пропрацювала майже всю поверхню ока, чи, чи як називається оця частина тіла, я не знаю, як на українській мові. Віко я майже все профарбувала. Переходимо до іншого.
Майже готово. Тепер я беру ось ці тіні трошки темніші і буду профарбовувати внизу. Беремо кісточку, набираємо трошки-трошки тінів, бо вони дуже пігментовані. І з самого низу починаємо їх втушовувати такими прихлопуючими рухами. Звісно, фарбуватися на камеру це не дуже зручно, тому я сподіваюся, в мене вийде гарно. Тепер ми трошки розтягуємо наверх ці тіні і починаємо їх в куточок ока розтушовувати. Подивіться, більш ближче вам покажу, ми їх затушовуємо наверх і в куточок ока сюди. Так ми видовжуємо собі погляд. Звучить незрозуміло, але буде гарно. Дивіться, яка різниця. Тут трошки темніше, тут ще світло, і око стає трошки виразнішим. Продовжуємо так і тут. Все готово, і тепер фарбуємо стрілки. Тепер я беру таку скошену кісточку і тінями коричневими я буду малювати собі стрілочку. Це кропітка праця, тому я буду дивитися в дзеркало, щоб було краще видно. Така стрілочка вийшла. Тепер найскладніше завдання, ми малюємо таку саму тут. Другу стрілочку намалювала, наче вони схожі, тому переходжу до макіяжу брів. Брови я фарбую помадкою для брів, у мене бюджетна від Lux Visage, їй вже мільйон років, мені подобається, але хочу їй вже знайти заміну. Спочатку я прочісую свої брови і починаю малювати. Малюю по росту брів. На пензлик я взагалі сильно не натискаю, щоб було таке рівномірне фарбування. Немає жодної людини, в якої би була повна симетрія обличчя. Кожна людина народжена з якимись асиметричними частинками тіла або обличчя. У мене, наприклад, різної форми брови, але я їх не буду вифарбовувати, щоб вони були однакові, тому що це моя природа. Якщо у вас теж є якась асиметрія, то не намагайтеся бути ідеальною і не намагайтеся вифарбовувати якийсь ідеал у себе на обличчі. Майже у кожної людини так, і, наприклад, я в собі це приймаю. Готово, і тепер я трошки хочу розтушувати, щоб брові не були такими чіткими і не було якихось чітких ліній.
Я стушовую залишки. Ну і тепер дуже видно, що не вистачає вій. Вони в мене прозорі, але дуже-дуже довгі. Коли їх нафарбую, ви побачите. Різниця буде неймовірна. Тепер буду фарбувати вії, і я вам показую свій улюблений продукт в моїй косметичці, свій бестселер. Я цією туш'ю користуюся п'ятнадцять років. Це біла база під туш від Eveline. Вона просто неймовірна, вона робить ваші вії набагато довшими, підкрученими. Ну і просто уявіть, я користуюся цією туш'ю п'ятнадцять років. Наношу зараз один шар туші, точніше бази під туш, і чекаю, поки вона трошки підсохне, і буду наносити другий шар. Поки підсихає база під туш, я буду наносити маленьку крапельку бронзеру. Я скули не пропрацьовую, тому що в мене і так є тут тінь, але трошки-трошки хочу додати бронзеру. У мене бронзер від Lux Visage. Це, до речі, помада для губ, але я її використовую на щічки. Відразу розтушовую і розтушовую її наверх, ось такими рухами. Бачите, я додала бронзер саме у впадинку цю, трошки вище, і розтушовую наверх. І тепер рум'яна. Теж це помада від Lux Visage. Вони ідеально підходять мені по кольору, вони такі темні. Я їх додаю зовсім небагато, здається, що багато, але це не дуже. Зараз я їх розтушую, і вони будуть майже прозорі на моїх щічках. Розтушовую цим же пензликом, що розтушовувала і бронзер. Теж я розтушовую рухами наверх. Вниз кремові продукти ми ось так не тушуємо, тому що це додає такої похмурості нашому обличчю, воно його наче вниз опускає, тому ми продукти кремові розтушовуємо наверх. Бачите, майже зовсім непомітно, але такі вже рожеві щічки. Носик теж фарбуємо обов'язково.
Зйомка в мене йде вже майже тридцять п'ять хвилин. Я зазвичай крашусь набагато-набагато швидше, тому за такі зусилля, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Сьогодні в мене такий Astro Beauty контент на сторінці. Туш уже підсохла, і я наношу іще один шар. І нехай поки підсихає. Це мої чотири туші, жодна з них мені не підходить, тому що моя улюблена туш в Україні тепер не продається. Я не користуюся більше цією маркою і вибираю собі якийсь аналог. І поки користуюся оцією туш'ю від Maybelline. Нашумівша туш, мільйон разів бачила її в TikTok, але я не сильно її рекомендую, мені вона не дуже сильно сподобалась. Також дуже класна туш від Catrice, я користуюся саме цією туш'ю зараз. Вона водостійка, але її просто нереально змити. Я її спеціально взяла на таку пору, що якщо піде сніг, у мене не було поплившого макіяжу, але вона не змивається нічим, просто нічим. Це якийсь жах, це якесь пекло, а не туш. Тому я її не дуже рекомендую, можна взяти таку саму, просто не водостійку. І жити собі нормально. Подивіться, які довгі вії. Різниця очевидна. Вії знизу я теж обов'язково фарбую. Покажу вам зблизька. Мені дуже подобається. Нарешті макіяж підходить до кінця, і я буду фіксувати зараз брові. Це гель Catrice. Він просто неймовірно тримає брови просто цілий день. Отут, як написано, двадцять чотири години. Так воно і є. Він просто найкращий з усіх, якими я користувалась. Навіть набагато кращий, ніж гель Art Deco, яким я користувалася там, може, років п'ять. Він просто перевершує всі гелі для брів, які в мене колись були. Припудрюю обличчя. І ще я хочу зовсім трошки додати рум'ян. І це в мене такі рум'яна від Kiko. Вони дуже чудові, вони такі, подивіться, вони такі блискучі.
Вау, просто це щось неймовірне. Такий дуже гарненький рум'янець. Подивіться, просто уже видно, дуже-дуже гарно. Я наношу просто отак один раз. І цього мені повністю достатньо. Трошки на носик, трошки на підборіддя. Все готово. Ой, я ж ледь не забула губи. Так як сьогодні в нашому макіяжі акцент у мене на очі, губи я малюю просто якимось блиском, щоб не перегружати наш макіяж. У мене масло від Clarins, нашумівши ось це масло, яке не робить майже взагалі нічого з губами, я його не рекомендую. Воно приємно пахне, але воно майже не доглядає за губами. У мене сухі губи, і воно їх майже не зволожує, і це масло тримається на губах просто лічені хвилини. Впродовж дня я теж підфарбовую цим маслом, але воно, ну, як на мене, воно не коштує свою ціну і воно не дуже. Є набагато-набагато кращі інші масла для губ. І, до речі, напишіть, які ваші улюблені масла для губ, бо я якраз шукаю якусь заміну цьому маслу. Мій макіяж готовий. Якщо вам сподобалось таке макіяжне імпровізоване відео, ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, я зніму для вас іще багато різних макіяжів.